Якщо тебе щось тривожить, ти втрачаєш мир через якусь ситуацію, ось що в Біблії написано для тебе. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і думки в Христі Ісусі. Я вірю в те, що це слово для тебе. Коли ти хвилюєшся, не нарікай, не звинувачуй когось і не шукай винних, але висловлюй в молитві твої хвилювання, переживання і з вдячністю звертайся до Бога, і Він наповнить твоє серце своїм миром. Я бажаю тобі, нехай твоє серце буде наповнене Божим миром, Божою благодаті і Божою любов'ю. Амінь. Напиши амінь, якщо це для тебе, і підпишись, щоб я міг молитися за тебе і ділитися з тобою Божим Словом, щоб ми разом зростали духовно.